Вітаю вас, шановні грибники, на берегах Прикарпаття. Сьогодні наступний день пошуків білих грибів. Ми знаходимося вже на грибних місцях. Йдемо перевіряти, що є, що буде, де ростуть, які ростуть гриби. Затримувати вас не буду, сідайте зручно, готуйте чайок або щось смачненьке поїсти і будемо разом починати пошуки білих грибів. Тому всім приємного перегляду. Вау, дивіться, що тут за красунчики. Дивіться, є молоденькі, є такі бочечки. Прямо у березі. І тут ще один маленький. Чотири грибика. Просто під берегом. Звичайно, чистимо їх і забираємо. Через цю сторону я дуже рідко заходив по гриби, тому що тут на початку не дуже й було. А тепер дивіться, я зайшов сюди, а тут, оказується, є гриби. А це вже дуже-дуже добре. Знайшов я два гриба, а потім вернувся трішки назад. І так босман знайшов. Мишняк. Дивіться, яка здорова маримка. Маримка теж їстивна. Час від часу десь беремо їх. А так як у нас грибів багато, то ми не дуже їх беремо, але знаєте, да, їх лупиться отак ось верхню шкірочку ми злуплюємо так. І готується так, як і сироїжки. Зажарюється їх. Смакота просто. Такий у нас бережочок є. Гарний, гарний. Сьогодні Я тут перший раз цього року. Бачу тут грибика старенького, не знаю, чи він добрий. Ну, напевно, добрий, да? Дуже. Дуже він добрий. Лишаємо тут. Колись я тут був малий, тут ходив по піднесами. Тут гриби як і темні, ті розові є, так і коричневі темні. Різні грибики тут були. Ліс попідростав май і все, і заглушилося. Тут під яр таки знайшов ще одного погриженого. Бачите, всі гриби вже тут переростки. Але я вам скажу, це дуже далеко. Сюди я приїхав транспортом. Люди тут ходять. Просто ходять, я пішов, тому декілька чоловік. Збирають гриби. Чудеса. Люди люблять ходити далеко. В лісі тепер дуже багато сироїжок. Ну, скажу, на них голубіночки. Дуже смачні. Ну і дуже їх багато тепер є по корчах, по нових якихось місцях таких світлих. Ну, ми тепер збираємо їх також, тому що грибів менше стає, тому що перехідний час настає на осінню вже. Тому забираємо все. В лісі бувають і такі ось ситуації, коли є дорога, а потім дороги немає. А чому? Тому що сталося ось таке о. Дерево вламалося і переїхати нема як, тому що берег великий наверху, плюс бук тут упав, і сюди великий яр. І виїхати дуже-дуже важко. Тому пробуємо, ризикуємо, ось тако маленький бережочок знайшов і через нього переїжджаю. Накінець-то я знайшов два грибика білих, білих білосніжних, прям в листі. І такі красунчики.
Довгенько не знаходив вже гриби. Але дивіться, яка краса є. Недалеко від тих білих, дивіться, такі коричневенькі. Красунчик. Дуже гарні тут грибики, тут мохи. Листя не також багато, лише на якихось місцях, де вітер задув. І все. Але бачите, отакі підгорені, вже темнесенькі, на сонечку загорівші гриби десь час від часу попадаються тут. Дивіться, ще один біленький в листі. Тут, де навіяло якраз, бачите, з ялиці. І звідти десь з поля, з цього завіває з краю. Сюди листя багато, то там вони і виросли. Але недалеко від нього, подивіться, прямо на мохові є ще один гриб. Такий коричневий, бачите різниця яка? Білий і коричневий гриб. Правда, цікаві гриби? Дуже цікаві. Красота просто. Знову я побачив маримку. Але за цією маримкою подивіться, який гриб. <laughs> Клас. Клас, клас, клас. Ой, такий твердющий. Вау. Дивіться. Дивіться. Я, я аж не знаю, де поставити його, щоб показати. Він який твердий, дивіться, я не он прижати його. Твердющий, твердющий. Що це у нього за шрам такий? Ідеальний гриб. Просто ідеальний. Це що за тюльпанчик у грибой? Чиїсь дирочка від бублика. Ви побачили, друзі, що знайшли ми сьогодні не так багато грибів, але ми не розчаровуємося, тому що ми чекаємо на нову хвилю уже осінніх грибів. Да, у нас навіть пів корзинки немає грибів, але ми знайшли сьогодні дуже цікаві гриби. Дуже цікаві, коричневі, білі, викручені, великі, маленькі, все є в нас, все є. Сироїжок назбирали, прокаталися, подивилися нові місця. Знаємо, де тепер є і де нема. Тому зустрінемося скоро у новому відео, яке вийде ближайшим часом. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. А з вами був Селянин. Зустрінемося на просторах Прикарпаття. Пока-пока.